Цікавляться, що гуглять українці вранці п'ятниці п'ятнадцятого серпня. Це велике церковне свято Успіння Богородиці. Успіння означає перехід Діви Марії із земного життя в Царство Небесне. Також в Україні професійне свято Деньархеолога. В одинадцятій ранку за київським часом в Анкориджі на Алясці теж настане п'ятниця. Початок переговорів попередньо заплановано на двадцять другу годину по Києву. Вночі за київським часом на Алясці пройшов мітинг на підтримку України за участі місцевих українців та рядових американців. Проти блогерки Олени Мандзюк відкрито кримінальну справу за розпалення міжнаціональної ворожнечі. Провадження відкрите за поданням нардепа Гончаренка. Донецький Шахтар вилетів з Ліги Європи, програвши по пенальті Панатінаїкосу. Палає Н П З в Сизрані, це Самарська область. Перед цим було чути десяток хлопків. С С О З С У повідомила про ураження в Астрахані судна Порт Оля чотири. Він віз боєприпаси з Ірана та комплектуючі до шахедів. У поляків тема номер один. Сьогодні День війська польського. Відбудеться ряд парадів та урочистостей. Німців найбільше цікавить погода. Сьогодні в регіонах, де вчора було плюс тридцять шість, температура трохи знизиться, а у інших регіонах сильні дощі.